Доброго дня. Як кажеться, дякую, що зайшли. Давайте з вами поспілкуємося про питання, а що саме не може, тобто має робити держава і що не може робити звичайні люди. От що такого обов'язково має робити держава? От назвіть мені, будь ласка, те, що не можуть робити бізнес, громади і люди. От придумайте що-небудь. От, припустимо, я кажу, що ну, це не зовсім моя думка фактично, що держава має займатися лише армією і спецслужбами, а всім іншим мають займатися бізнес, люди, громадяни, громади. Вони здатні все це зробити інше? От подумайте, що у нас там є взагалі. Дійсно здатні. Бо коли йде розмова навіть про спецслужби і армію, то ми теж бачимо, що є приклади, коли цими справами займаються і бізнес. Тому що тут дивно, що всі інші речі мають займатися громади і люди. Думаю, громади краще в себе вирішать всі свої проблеми. А люди, які будуть, живуть в цій громаді, теж краще і швидше відреагують на будь-які проблеми. Тому говорю, що в такому случаї все дуже швидко виправляється. Така система, де державна система, де держава не втручається в справи громад, де громадам надається повна свобода в вирішенні всіх своїх питань, громадяни, які об'єдналися в ту громаду, це найкращий і найшвидкий спосіб еволюції всієї держави. Бо громади конкурують між собою. Тому вони швидко реагують на будь-які проблеми. Тим більше люди, які живуть в тій громаді, так само швидко бачать будь-які проблеми і швидко на них звертають увагу і можуть швидко повлияти на їх вирішення. Тому ця система ефективна. Тому така система більш ефективна. І, тому, і зараз, враховуючи всю ситуацію, це найкращий спосіб. І головне, що це можна дуже швидко зробити, розумієте? <clears throat> Якісь інші системи переробки, там, організації, вони дуже важкі. Ну от, припустимо, я кажу, от приходить президент сьогодні, или наш президент сьогодні проснувся і решив, от я хочу зробити от таку, от, мені достало, що мої підлеглі займаються хрен знає чим, у нас війна, у нас там куча чиновників, я маю про них думати, кого там, там забезпечити зарплати і тому подобне, а в мене зараз війну треба виграти.
Да задолбали ви всі. Так, вводимо з сьогоднішнього, там через тиждень приймаємо рішення, буде окремий податок, і всі гроші напряму направляються на державу. Тим більше, знаєте, вони вже це придумали зараз. Вони вже зробили, що там, чотири відсотки з зарплати напрямую в фонд держ... військового блоку там. Уже от трошки, бачите, вже, вже вони трошки вже до цього додумались наконец-то. Не пройшло це. Але можна повністю це зробити. Повністю окремий податок вони собі збирають. Всіх нахрен это, блін, передати в управління громадам. Нехай громади повністю збирають свої податки і повністю вирішують всі, всі свої проблеми. Вплоть до того, що платять пенсії всім пенсіонерам, які в них зареєстровані. Якщо так уже от нечего делать захотеть, нехай самі повністю вирішують всі свої проблеми. І все. І відразу ж почнеться реалізація. Президент зайняв себе відповідальність, займається лише нашою перемогою, збирає гроші на всі податки, окремий податок на забезпечення армії, всі гроші йдуть на утримання армії, на закупку зброї. А всі іншим займаються вільні громади, які дивляться, які в них там чиновники, які там у них які структури і що з ними робити, як їх там это, скоротити чи, чи кормити їх там. Це дуже банальний і простий спосіб. І головне, що ефективний. І не треба президенту про це навіть думати. Блін. Він знімає з себе відповідальність, він перекладає цю відповідальність на громаду. У громади є депутати, там куча народу, мери. Вибирайте собі свою поліцію самі. На, в своїх виборах самі вирішуйте її кормити. Я тоже не буду з Києва, допустим, нафіг мені там з Києва вирішують, скільки у вас має бути поліція. І платити ще їм зарплату. Нафіг мені це надо? Хай громади самі платять ту зарплату. І самі вирішують. Хочуть, можуть ще в два рази збільшити кількість поліції, ще в два рази збільшити кількість чиновників, ну і хай самі їх кормять. Або ті, що гроші там роздадуть, роздадуть всім тим поліцейським по, по пару гривень. Це швидко буде розвиток, швидко, швидко виясниться, що там дев'яносто відсотків чиновників взагалі не, не потрібно. А ще розпродати все війно, майно. Так, зараз іде війна. Може бути важко, а може ні. А яка різниця? Можна це відкласти на, на певний строк, або якщо або купуй по такій ціні, або буде стояти, поки хтось не купить. Може запропонувати, допустим, щоб наші атомні станції викупили якісь американські компанії.
Що, ну, класна ідея, чесно кажучи. Нехай наші атомні станції належать американським компаніям. І, і що, хай бомбять. І все інше теж. Нехай скуповують, сказати, що лише американським інвесторам ми готові розпродати. Может быть, немецким инвесторам, не знаю. Трошки, що-то там. Ну, всі об'єкти такі очень серйозні, лише американським. Щоб в случае, якщо хтось захоче їх там бомбити, то будуть, будуть бомбити, значить, фактично американське имущество. Все можна вирішити будь-які проблеми. Як я кажу, це просто ідеальний варіант, це дуже швидко і просто зробити. Не займатися там вирішенням яких там чиновникам треба скоротити, бо зараз потрібні гроші на закупку зброї. Бо ви дійсно вже чули, що не вистачає. У нас зброї зараз вже виробляється стільки підприємцями, навіть враховуючи те, що їм заважали стільки часу, але вже зараз. Але ви представте, що буде, якщо їм нададуть повну свободу для виробництва зброї. Ви тільки представте, скільки буде зброї вироблено, скільки робочих місць буде. І головне, що не треба буде стільки військових. Я вам можу, вот представляю, вот где-то викопаний какой-то там під землею, десять метрів під землею, якийсь бункер, виведені ходи там якісь місця, там где-то виведені турелі, щоб нельзя було підійти, заховані. По повітрю літають P F P-дрони, що то хрен куди чого пройдеш. І, будь ласка, можна так воювати, всі заховані. Знаєте, ті ж P F P-дрони сидять теж десь в бункерах, только, только виходять, типу там, в трубу, жук, улетел той P F P-шка. Они себе сидят там, ну там антенна где-то назовні заховані, ховаються. І все. Без безпеки, там хоть кабами бомби, блин, попробуй попади, пробуй пробей і так далі, тому подобне. Вот так може відбуватися війна. Можна закошмарити їх на відстань від двадцяти до ста кілометрів по лінії фронту, то там хрен що, що двигається. Сказати, взагалі будь-які автомобілі будуть подриватися. От їде автомобіль, раз подорвався. Ходіть пішки. Або евакуюйтеся, люди, взагалі оттуда. Навіть об'являють, вот така зона, заборона переміщення автотранспорту. Переходьте пішки. Будь-який автотранспорт, будь-який рух буде знищуватись. І, і все. І так можна поступово, поступово, потрошки просуватися.
Всі є можливості всього-то надати свободу бізнесу. Це можна зробити прямо зараз, швидко. Вже через рік ми, наша армія буде завалення, завалена озброєнням. Ну, але ж проблема, треба, щоб у держави були гроші це купувати. А єдиний спосіб це вирішити – це розпродати державне майно і скоротити чиновників. Або передати їх на утримання громадам. Що ж, класний, класний варіант. Оці от розмови про два відсотки з руху грошей, от прямо зараз можна робимо два відсотки від руху грошей, дивимося, скільки грошей поступає. Думаю, ніхто не буде особо сопротивлятися, якщо ці гроші будуть йти напряму на армію. От, допустим, візьміть, схопіться, от Зеленський, наш президент, схопіть цю ідею. Введіть той, ті два відсотки. Нафіг ці от інші податки, які там ваші придумують, блін. Викиньте ці всі податки. Передайте всіх чиновників на утримання громадам, нехай вони, блін, їх утримують, блін. Введіть себе два відсотки від руху грошей на утримання армії і, і всім іншим відділіть себе від всіх інших чиновників, і хай вони там розбираються. І все. Банальне рішення. Все в ваших руках. Будь ласка. Дякую.